Всім привіт! Ви на каналі Petite Decor. Мене звати Аня. Тут я розповідаю про свою вишивку, про свою творчість, про свої креативні ідеї. І буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Також підписуйтесь на мене в Інстаграм, там я показую дещо інше. Тут я, звісно, розповідаю більше і більш розгорнуто, але в Інстаграмі також цікаво. Якщо вам сподобається це відео, буду дуже вдячна за ваш лайк. І якщо якась з цих речей, що я вам покажу, чи якась тема буде вам близькою, також буду рада вашому коментарю під цим відео. В попередньому відео я вам анонсувала і обіцяла показати, що я придбала на гаражному розпродажі Тлум і Крам, який проходив у Львові вже трошки давніше, але я ще досі не зняла відео і не показала вам свої цікаві покупочки. А вони справді цікаві, вони не якісь такі дуже грандіозні, але такі милі дрібнички мені завжди цікаво пригледіти, придбати, і буде цікаво вам їх показати. Зазвичай на такі гаражні розпродажі я маю якийсь, виділяю собі обмежений бюджет, за межі якого стараюсь не виходити в своїх покупках. Ну і щось таке дороговартісне я не налаштована купувати на таких гаражних розпродажах. Ось, але якісь приємності можна собі придбати, трошечки потішитися і якось цікаво прикрасити свій дім. Тому ось так, поки це відкладаю, покажу вам це трошечки згодом детальніше. І приступимо до покупок. Буду вам показувати все, в принципі, як я в тій послідовності, в якій я це купувала на ярмарку. Гаражний розпродаж, там зазвичай речі, які були у вжитку, це типу декор, дуже є багато одягу. Більше я націлена на такому розпродажі придбати щось більше з декору, можливо, якісь прикраси невеличкі. На одяг зазвичай я там не дуже дивлюсь. Ну, це треба міряти, мені треба міряти в такій спокійній обстановці. А гаражний розпродаж – це такі трошки спонтанні покупки, а одяг – це те, що має, ну, добре сидіти або прям дуже-дуже подобатись. От <laughs> дещо мені все-таки дуже сподобалось, як ви бачите. Дещо все-таки я придбала. Але найпершою покупкою на цьому гаражному розпродажі була ось ця ваза. Ось так вона красиво виглядає, вона керамічна. І ось тут я бачу, що вона, здається, зроблена в Бельгії. І, і така от вона мені цікава. Це такі кольори, прямо мої-мої. Бордовий, зелений, такий теплий жовтий колір глини.
Ну, мені вона дуже сподобалася, але в таких покупках я теж досить стримана, тому що е, цих вазочок красивих так багато, я б скупила їх всі, але ж їх потрібно десь вдома ставити, ну не обставлю я всю хату гарними невеличкими вазочками. Тому я так, якщо прям дуже-дуже сподобалося, тоді купую. Ну і ось ця мені дуже сподобалась. Якоїсь такої вази розмальованої квіткової в мене немає. І тепер маю такий глек. Планую в нього ставити сухоцвіти, можливо, якісь квіточки у воду, ну, у воду сюди наливати і також, ну, щось красиве. До речі, жоржини, які вже, напевно, відцвітають, оці осінні жоржини тут дуже красиво би виглядали, але цього року я якось так сталося, що жоржин у вазі не мала. Ну нічого, наздожену на наступний рік. <laughs> Так, далі наступна була моя покупка. Ось це намисто, ось таке перлинками. І тут перлиночки, бачите, вони такої нерівної форми. Я колись на AliExpress придбала собі сережки такі з перлинками, теж вони такої нерівної форми. І, як вияснилось, мені дуже пасує, пасують перлинки. І з того часу я, ну, люблю прикраси з цими такими камінчиками. Це, звісно, не зовсім камінчики, це ніби як справжні перлинки. Не знаю, я не експерт насправді в цьому всьому, вони такі прохолодні, тобто це не пластик, прохолодні, важкі, може бути якесь скло, але виглядає дуже красиво. Я вже це намисто носила, тому покупкою дуже задоволена. Звісно ж, мене як вишивальницю першим ділом потягнуло видивлятися, що там такого є вишивального. І я побачила ось ці серветочки, вони невеликого розміру, ось такі, і вишиті хрестиком, такою якоюсь акриловою ниточкою. Ось так виглядають з іншого боку, тобто це прямо така ручна вишивка, і вони мені дуже сподобалися. Одна серветочка коштувала п'ятдесят гривень. І я вдома на стіл такий обідній скатертину зазвичай не використовую. Я кладу ранер і ось ще маю ось такі серветочки, теж в моєму кольорі. Зелений, напевно, мій улюблений відтінок. Такий ось, бачите, тут трав'яний зелений. Дуже красивий. Маю їх чотири штуки, і цього мені, в принципі, достатньо. Ось така тарілочка була теж придбана на гаражному розпродажі. Це, звісно, вже не вживана річ, це прямо нова-нова тарілка, тобто там були е, також речі Від майстрів ручної роботи. І таку тарілку, от саме з відбитками листочків, тобто це справжні листочки, які відбивають на глині, потім це все підфарбовують, глазурують і запікають. Виходить ось така краса. Мені тарілки з ось такими листочками подобалися вже дуже давно, вже дуже багато років. Але я ніколи не наважувалася придбати, не знаю чому. У мене вільних коштів на придбання такої тарілки якось ніколи не було. А тут я побачила і думаю, ну все, цей час настав, можна купувати. <laughs> І ось я її придбала, ось така вона красива. І вже навіть вам скажу по секрету, її потрошки використовую, хоч, хоча я планувала її використовувати справді для кухонних справ, але поки на ній, знаєте, дуже гарно знайшли місце мої ножички і голочки. Але насправді я би її використовувала для якоїсь такої невеличкої нарізки, там сиру, оливочки і так далі. І наступна моя покупка була не ця. <laughs> А спершу я побачила ось це. Це запаска, тобто спідничка, типу як половина спіднички, ніби як фартушок. Ось, і ось ці бамбони, що на ній є, вони висять знизу. Дуже прикольно виглядає, вона мені дуже сподобалась. Ем, сказали продавці, що це, здається, з Яворівщини, але вони це сказали не дуже впевнено, треба дослідити, звідки вона є, але її я придбала. Вона в гарному стані, без, без пошкоджень. Я її приміряла, знаєте, так на темні брюки, і це виглядало дуже симпатично. Саме ця запаска привабила мій погляд через оці помпони. Мені вони дуже сподобалися. І я думаю, що вона дуже красиво буде виглядати до сорочки з такого натура... з такого кольору льону, знаєте, натурально, сіро-бежевого. Ну, це ще ніби як натуральний колір льону. І якби на ньому вишити ось такими бордовими ниточками. Я думаю, це був би дуже красивий комплект. Такої сорочки в мене ще немає, але може буде. Не може, а буде, напевно. <laughs> Швидше за все, бо, ну, бо вже нижню частинку до такої сорочки я маю. І це такі теж мої кольори буде, я думаю, дуже мені пасувати. Далі, я... А, і в цих же самих дівчат е, я побачила ось такий шелест. Я не знаю, чи вам чути, я дуже сподіваюся, що вам чути. Зараз я ним трошки пошелещу.
Я сподіваюся, ви почули. Якщо ні, то я вам просто опишу. Це якийсь надзвичайно ніжний звук, не дзвінкий, а такий дуже-дуже тендітний звук ось цього дзвіночка. Я спочатку він мені сподобався через те, як він ось тут зроблений. Він так вироблений цікаво. А потім я як почула, як він дзвонить красиво, ніжно, я думаю, ну все, треба брати. Знаєте, я вже була на тому етапі, коли мій бюджет доходив до кінця, вже не було так багато коштів, і знаєте, що я почала робити? Торгуватись. <laughs> І я трохи ще з дівчатами поторгувалась і придбала ось тут ту запаску і ось цей шелест. І я його вже також носила. Коли йдеш, і він на шиї висить, то він так, звісно, не дзеленчить, але, але ну, воно якось так тішить, коли ти знаєш, що на тобі така цікава прикраса. Мені це дуже подобається. І остання моя покупка, яку я, в принципі, не планувала робити, тому що я вже раніше казала, що одяг я не дуже прихильна купувати на таких гаражних розпродажах, бо його складно приміряти, складно підібрати, але я побачила цю спідничку в горошок. Вона вельветова, такої середньої довжини, і я один раз біля неї пройшла. Висить. Думаю, така симпатична. Другий раз біля неї пройшлась, третій, четвертий, п'ятий. Хожу туди-сюди, вона висить і на мене дивиться. І я думаю, ну точно мій розмір, до себе приклала. І подумала, так класно цієї осені буде її вдягнути, знаєте, з такими цупкими колготками, з черевичками, з якимось светриком такого молочного кольору. І думаю, ну все, треба брати. Я вже була на межі того свого бюджету, ще трошки поторгувалася <laughs> за неї. Навчилась трохи торгуватись, бо я зазвичай цього не роблю, не вмію <laughs> і так далі. Але я її взяла. І це вже була моя така остання покупочка. І мені дуже сподобалось. Я не дуже багато витратила, трошечки більше, ніж планувала, але отримала колосальне задоволення, от як ніколи. Не знаю, чому так. Я повільно обійшла той, е, той розпродаж один раз подивилась все, другий раз подивилась. І так, знаєте, не поспішаючи, от вибрала те, що мені припало до душі, випила каву, так, походила, випила кави, подумала, що мені сподобалось. Тоді ще раз пройшлася.
І вже, вже, напевно, на тому третьому колі я почала робити якісь покупки. Вже було досить багато людей, пройти було досить складно, але все одно ті свої покупочки я зробила. До речі, я навіть якось брала участь як продавець, але це був е, трошечки інший тип ярмарку, де можна було продавати речі ручної роботи. Е, ну, цього разу теж можна було продавати речі ручної роботи, але там ну, трошки іншого типу вони були. Ось, а я була учасницею ярмарку зі свічками і з ось цими стікерами для вишивки. І це було досить успішно, дуже прикольно. І навіть приходили мої дівчата-підписники, це було дуже приємно, коли вони підходили і казали: «Добрий день, ми прийшли от цільово до вас». І купували, це був різдвяний такий ярмарок, у мене було дуже багато ялиночок, вони із натурального воску, тому що там змішаний соєвий з бджолиним. І дівчата приходили до мене прямо цільово за цими ялиночками, і це було надзвичайно приємно. Я би ще прийняла участь в такому ярмарку, але до нього треба гарно підготуватися, і десь зараз на початку жовтня знову буде такий ярмарок, там би, де я могла прийняти участь, але я швидше за все не встигну якось гарно підготуватись. Але, можливо, на різдвяний якийсь такий ярмарок я знову, я зможу прийняти участь знову, і це буде цікаво. <laughs> Ось, а і ще, до речі, хочу завершити, це не покупка, а це був подаруночок від Наталі, це вишивальниця зі Львова. Вона продає, була на цьому ярмарку, і вона продає такий вінтажний посуд, декор, різні такі красиві штучки. І я з нею привіталася, бо ми ж раніше бачилися, знайомі, і роздивлялася, що в неї є. Взяла в руки цей, ви знаєте, що це, правда? Це така корок в, в пляшку з вином, ну, або з іншим напоєм. Ну, я використовую зазвичай для вина. І ось вона така в формі черевичка, та черевика Санти, ніби з подарунками. І оце втикається, ви коли там відкрили вино, такою, таким корком можете його потім закрити. І отак, і я на нього дивилася, вона каже: бери, це тобі подарунок. Дуже приємно, Наталя, дякую тобі. Він піде в діло, тому що я справді такі штуки використовую. Мені таке подобається, дуже симпатично виглядає, і ще раз дякую за такий милий подаруночок. Ну, а тепер покажу вам ось цей румбокс, який я нарешті завершила, і насправді в ньому була найбільша затримка для зйомки цього відео. Тому що, пам'ятаєте цю епопею з електрикою, ну як з електрикою, з цими кабелями, які я плутала.
як їх потрібно правильно встановити, тому в мене трошки опустились руки, я все це відклала, видихнула, потім вдихнула і приступила знову до роботи, і нарешті його завершила. Ну, скажу вам так, вишиваю я акуратніше, ніж склеюю ось такі речі. Ще якщо ось ці маленькі всякі детальки мені було легко склеїти, то вже далі я або вже поспішала і втомилась трошки від цієї роботи, або я, можливо, неправильно клей підібрала. Виглядає воно симпатично здалеку, але якщо придивитися, ви бачите, ось ця купа клею. Треба було, можливо, підшукати інший клей. А в мене був ось цей клей-пістолет, яким я просто позаливала все, склеїла <laughs> докупи. І загалом мені воно все одно виглядає симпатично. Це була цікава робота. Я рада, що все це завершила, щоб воно, що воно не чекало дуже багато років, як знаєте, щось починаєш, воно не йде і відкладається в дуже-дуже глибокий ящик. Я рада, що я це не відклала дуже надовго, завершила і тепер маю ось таку цікаву кімнатку. А, і найприкольніше, з чим я найбільше побавилася, це ось це. Ось так виглядає. Прикольна ця підсвіточка, дивіться, всередині є такий казанок з сувоями. Воно все три де, воно все склеєне, зліплене. Ось тут такі міні-кулі є там всередині. Карти, капелюх. Тут ось навіть, бачите, там є мітла. Ну, дуже прикольна така кімнатка. Ну, і оцей куб, я розумію, що він потрібен, бо ж не будеш витирати звідси пил, там чи бруд, який назбирається з часом. Але ось так воно в мене не дуже акуратно вийшло. Тим не менше, я задоволена своєю роботою. Це була перша така робота, я не експерт, ну, це було цікаво. Це моя така магічна кімната. І яка магічна кімната без чарівника? Ось такий набір маю. Я його ще не розпочинала, але, можливо, розпочну в якийсь найближчий час. Буде видно, може, до Хеллоуіна вишию, буде цікаво. Що в мене є в наборі тут? Зараз давайте подивимося. Я, якщо чесно, ще прямо дуже не роздивлялась, що є в наборі, і я бачила тільки вишиту роботу, а ось набір ще не розгортала. Це набір від Stitch Color Mix, це Людмила Холодова. Її гномів, я думаю, що багато з вас точно знає. Там такий полуничний гном, пан Бджоляр, там такий хеллоуінський гном, Дух Різдва, гном такий з крокусами є. Ну, дуже цікаві ці гномики. Мені запав в серце ось цей чарівник. Ну, ви розумієте, він схожий на Гаррі Поттера, і він такий осінній, дуже цікавий. І ось його я дуже хочу вишити. Я думаю, що вишивати тут буде не супер складно, тому що, бачите, основа о, тканинка чорна, Тобто вишивається тільки шапка, його обличчя, шарф, ось ніби низ його накидки і все. Ну і, і найбільше і найцікавіше це буде його збирати, але я думаю, я справлюсь. І справлюсь краще, ніж з цим румбоксом. <laughs> Ось є тут в комплектації його окуляри, є така підставочка знизу, бісер. Ось є той золотий снич. Ну, прикольно. Ниточки на органайзері. Нитка етуаль дуже красива. Тому в моєї магічної кімнати буде збоку стояти чарівник, <laughs> власник тої кімнати. До речі, ця кімнатка мені схожа, знаєте, як в Гаррі Поттері був той такий провулок, де вони все купували до школи, там чарівну паличку, книги і так далі. Ось цей румбокс мені дуже схожий, як на одну з крамничок тієї вулички в фільмі про Гаррі Поттера. Це ніби його крамниця, а це сам чарівник, який там продає. Ну, така історія. <laughs> Складу такий комплект. І щодо збірки, збирати це і цікаво, бо ти маєш вже тоді красиво завершену роботу, і досить складно. Тому в мене ось є такий <laughs> вже вишита готова робота, але до її зшивання я ще ніяк не можу приступити. Зараз вам покажу. Це я вже раніше про неї казала, це було вишито в ес пе від Living on the Rainbow. Це буде така книга з отруйними рослинами. Тут є її обкладинка, вона ось так буде складатися. І це сторінки тієї книги. Ось я вже завершила їх вишивати, ну, вже раніше завершила, і воно наразі чекає моєї, мого настрою і правильного налаштування для того, щоб почати вже збирати і зшивати цю книгу докупки. Ну, коли я це зроблю, буду дуже рада, тому що мати таку мініатюрну класну книжечку дуже цікаво. Мені так подобаються такі мініатюрні речі. Так, вишито вона ось таким тут хрестиком все, і це вишито металіком. Ем, там по ключу крейнік золотий, але я мала в запасах ем, Rainbow Gallery золотого, теж такого красивого відтінку, я його використала, не бачу в цьому ніякої проблеми, щоб замінити. Ось така цікава буде книжечка, це її сторінки. Тут можна було підписати, типу, свій надпис якийсь зробити. Там в Олени було Living on the Rainbow написано, а я вже написала N Petite. До речі, Petite це, ви, можливо, знаєте, це таки перекладається як тендітне, щось маленьке. І от я люблю такі тендітні маленькі речі, як ось такий румбокс, як ось така маленька книжечка. Мені це все дуже подобається. Ось так виглядають її сторінки.
Тут я переплутала, мала бути ця сторінка тут, а ця тут. Але воно в загальному при збірці, наскільки я знаю, не має значення. Ось так. Оцей, оці надписи було нелегко зробити на рівномірці, але в загальному все красиво вийшло. Ось так воно цікаво виглядає. Знаєте, там в тих листах з схемами сторінок книги Олена скидала зазвичай ще невеличку історію самої тої рослинки, яка, яку ми будемо вишивати в тому чи іншому етапі. Я ще додатково шукала цю рослину, як вона виглядає в житті, вживу. І зрозуміла, що ось ця рослинка в мене росла на дачі. І вона мені дуже подобалась, але дивіться, вона токсична. Вона точно, ця рослина була в мене на дачі, вона таким кущиком росла. Ну, зараз вже її немає, того кущика, але колись він був. А ось ця, впізнаєте, хто любить Гаррі Поттера, мандрагорик маленький. Дуже красиво. Ось цей синя, оця синя сторіночка, неймовірно гарна. І ніби хочу вже завершену роботу, але поки не насмілююсь приступити її зшивати. Але нічого, все буде. Ще поділюся з вами однією проблемкою. Для оформлення цієї книги е, має бути така, знаєте, закладинка. Я ще точно не знаю, з чого вона має робитися, і на, і в тій, на тій закладинці в кінці, на кінчику має висіти така вісюлька маленька. І по задуму авторки це має бути жабенятко маленьке. Але я ніяк не можу знайти красиве жабенятко. Я вже і Сьюзен Кларк переглянула, що є таке цікавеньке може бути. Я заходила в Монпасьє і думала, можливо, там буде якесь жабенятко або щось таке хеллоуінське, прикольне. Але нічого мені не сподобалося. Можливо, я ще задивляюся на рахунок трежерсів від Mill Hill. Там було щось, в принципі, симпатичне, що могло би сюди підійти. У мене є такі квіточки-висюльки, і просто квіточку мені якось не настільки цікаво сюди повішати. Треба ще знайти прикольненьке. Таку маю невеличку проблемку. Можливо, можливо, я знайду щось на Handmade-expo. На самій виставці для свого ютубу я не планую нічого знімати, але якщо будуть в мене якісь цікаві покупки, я думаю, що вони будуть. Хоча я не налаштована щось дуже багато купувати, але я думаю, що мені щось точно сподобається. Бо, наприклад, минулого року я досить багато всього придбала. І я вам так скажу, я, здається, ще нічого з того не вишивала. Хоча, ну, я не, не настільки багато придбала саме вишивального. Я придбала органайзер, набір такий для бісероплетіння. Я ще не плела, органайзером користуюсь. І ще я придбала там набір для вишивки від Нової Слободи. І його я теж не приступала вишивати.
Тому що я, в принципі, думаю так. У мене є, знаєте, в процесі зазвичай одна велика робота, процес, одна сорочка, одна велика вишивка, одне щось середнє і одне малесеньке. І ось, поки я не завершу, там, наприклад, сорочку, я нову, нову ну, не беру вишивати. Так само, якщо я велику роботу ще не завершила якусь одну, я нову не розпочинаю. <laughs> Бо тоді, знаєте, обкладуся ось цими розпочатими процесами і буде важко щось довести до завершення. Тому так, я маю в роботі досить такий великий семплер від Терези Когут. Поки я його не закінчу, нічого з такого великого я не починаю. Хоча, зараз вам покажу один секрет, ось цей <laughs> набір. Я так дивлюсь на нього, милуюсь і не починаю. Дивіться, він, він ще навіть не відкритий. Але я так тішуся, я так дивлюсь на нього з таким задоволенням. Але тримаюсь, ну бо так. <laughs> Бо треба якийсь порядок вишивальний. У мене, в мене так, щоб все було більш-менш організовано і красиво. Всім до зустрічі! Буду рада вашим коментарям та вподобайкам під цим відео. Всім па-па!